Так, четверте серпня дві тисячі двадцять третього року. Це наша бамія. Пересаджували ми її два рази, тобто пересівали, тому що перший раз е- була така спека, що там, ну, взагалі там було і дощі, і морози, і спека, все на купу. Так що прийшлося нам її сіяти повторно. Якби висіяли перший раз і вона би була от тоді проросла і росла, то зараз вже би було багато плодів. Як бачите, листя в неї вон яке. В мене рука, ну, не маленька. Ось, бачите, яка вона, бачите, скільки вона має квіту там. Ось. Вже сіяли так по чотири, по п'ять в одну лунку насінин. Боялись, що, можливо, ну, що з насінням щось не те, тому що насіння я своє знаю, я сам збираю його так, як потрібно, і я знаю, що воно мене ніколи не підводило. Вирощуємо тільки один сорт. Назви його не знаю. Ситуація в тому, що ця бамія, це я колись купив одної жіночки насіння у нас на Україні, а в Україні, перепрошую, там для тих, кому рубає слух. Їй переслала їй якась подруга, яка живе в Сполучених Штатах Америки, десь в якому штаті не скажу, здається, Вірджинія. Ну, знову ж таки, можу помилятися, я думаю, це ролі ніякої не грає. Ось, це є американка, прямо от при-, прийшла. Інших я сортів не вирощую, тому перезапилення ніякого, в принципі, не може бути. Да і тут в округі люди про таку культуру, як бамія, е, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків люди такого навіть не чули. Так, друге вересня, знімаю про бамію, вже пройшло часу з попереднього відео, що я знімав. Ну, от деякі, е, екземпляри є. Ось як цей. Він вже далі десь метр сімдесят буде висотою. Бачите, скільки квіту воно має. Я сфокусую. О, ми вже збирали, і то збирали так достатньо. Вон скільки, яка красуня. Там видно, скільки вже зрізали. Дуже багато зрізалося. От ви бачите, скільки зрізаного. Ми вже поназакривали, так що вже, ну, з ліхвою, як то кажуть. Можливо, десь в якійсь мірі переборщили з кількістю рослин. У нас дві грядки по метрів, метрів десять. Ось, тому для нас це якось вже достатньо. Ось така вона щойно зірвана.
Всередині має такі зернятка. Смак приємний, десь солодкістю віддає. Вартує культура уваги, тому що дуже корисно вона здається діабетикам і вагітним. У ній дуже багато білку, різних амінокислот. І тому той, хто здорово харчується, особливо сироїди, да? Там чи вегани, чи вегетаріанці, ті, хто споживає максимально е, сирою їжу, ну, це просто незамінна, незамінна річ. Ну, зазвичай так от не роблю. У мене є черв'яки, кидаю черв'якам, вони мені роблять вермігумус. Ну, не буду з кожним качанчиком бігати до черв'яків. Так ось, часи важкі, часи скрутні. Здоров'я цінується найважливіше, найдорожче. Тому харчуватися потрібно так, щоб до вас чіплялася мінімальна кількість хвороб. А для того вам потрібно бути наближеним до природи. І щоб ви були наближені максимально до природи, вам потрібно харчуватися правильно, сирою їжею. Сирою не в плані, навіть м'ясо, ну, але діло в тому, що це могло би бути м'ясо, якщо забити десь в природі чистій тварина. Тому ми цей варіант геть відкидаємо. А овочі, фрукти, ягоди, звісно, що самі більш корисні це є сирі. Ось таке. Ось така наша бамія. Дякую. Так, п'ятнадцяте вересня, бачимо кабамія, ну порядка двох метрів вже точно є. Ось потенціал, якщо так буде видно. От потенціал в неї ще, мені здається, що ця рослина здатна рости до неба і безкінечна, тому що вона була п'ятдесят сантиметрів, шістдесят, вже мала таке самоверхів'я. І от зараз, як ми бачимо, потенціал є квітне, потужно квітне. Бджоли гудуть, квіти шикарні, мальвові, гарні такі, ніжні. Ну, запаху як такого я не можу сказати, що я зараз відчуваю, хоча раніше було таке, що чув запах. Бачите, які вони? От низенькі і теж цвітуть. От вони розгалужуються, скільки збирали, вон подивіться. Чик-чик-чик-чик. Ми щойно зібрали вже, там, я не знаю, п'яту чи шосту хвилю урожаю, можливо, сьому.
Майже повне відро дванадцятилітрове. Дякую всім. Так, четверте жовтня. Вон бамія на бамію знайшла тля. Ми її нічим не обробляємо, тому що ми, ну, за екологічні продукти. А з другого боку, ця тля, ну, якби для бамії не особливо шкідлива зараз. Звісно, краще б її не було, але діло в тому, що бамія дуже просто швидко квітне, і оці квітки відпадають, і вже тут тля нічого робити не може. Ось. Висотою бамія зараз порядка два п'ятдесят, два сорок. Вон яка здорова. Їмо урожайність. Ну, візьмемо, наприклад, оцю рослину, так просто, щоб по одній. Бачите, скільки зрізалось. Оце кожне міждузелі, оця пазуха, там плід. Але я так думаю, що якщо ще, коли вона на рості сантиметрів шістдесят зірвати верхушку, воно буде пускати багато бокових побігів, отаких, бачите, латералів. І вже з них виходить, що більше буде пагонів, значить буде більше врожаю. Ну, знову ж таки, потрібно, щоб земля була родюча. І обов'язково просапувати два-три рази за сезон. Тут дружина два рази просапувала. Ну і бур'янів, як бачите, не, небагато. Ось. Це так ми бачимо. Ну, полів, ясне діло, що якщо жарка погода, то бажано полів, е, ну, поливати, щоб вона не пересихала. І тоді так у нас, і можливо так буде у вас, хто хоче вирощувати, хто не знайомий з цією культурою, раджу познайомитися і раджу її вирощувати, тому що чомусь у нас вона, ну, не користується популярністю, не знаю, люди не знають. Ось таке, четверте жовтня, ось така бамія, ще квітне і квітне. І я так бачу, що вона буде, мабуть, до морозів. Дякую. Так, остання, мабуть, серія про бамію. шістнадцяте жовтня, бамія ще квітне, ще дуже багато є квіту. Ось. Бачите, дивіться сюди. Ось, бачите, квітне, гарні квіти. Хоча вони вже побиті, сама бамія побита морозом. Як бачите, листя вже, листя вже ніяке. Ой, висотою саме вища бамія у нас тут. Ось це, мабуть, Кажу зараз, не знаю, десь два тридцять. Ось, от я от я держу руку на витягнуту, це десь не знаю скільки там. Отак. Або навіть і до двох п'ятдесят. Листя вже все. Вона вже вбита. Плоди я рвав, вони вже такі дубовенькі, скажімо. Да, і на них що то тля там е- засіла. Мабуть, жрать уже тлі немає, що. Не знаю, чи встигну я зібрати насіння, бо щось дивлюся, що не сильно ці стрючки дійшли. Можливо, насіння не буде, тоді буду сіяти те, що мав того року. Ось тут ніби, ніби, але воно підтухає. Таке ми не збираємо. У мене є ще одна маленька грядочка на насіння я висаджував суто, ми там взагалі нічого не рвали, там звідти, мабуть, і зберу. Звідти зберу і буду на, на наступний рік висаджувати. І вже як завершення, не знаю, мабуть, говорив в тих частинах відео, які я змонтую в купу. Для нас, що ми її їмо, ми її любимо. Грядки, ось як ви бачите, як загусто посаджено, фактично в три ряда. Дві, три, чотири рослині, одна. Мається на увазі в кубки, то е, грядки в десять метрів, е, я думаю, нам буде ну, достатньо, от, достатньо буде. Тому на наступний рік ми вже будемо саджати тільки одну таку грядку, але, як то кажуть, раз на раз не, не попадає, тому що вона в нас росла, росла там буквально до метра, метр десять, можливо. Ну, такі, що там вкритих два біля трьох, у нас такого не було. Дали добрив і два рази зрихлили ґрунти тяпкою. Так що така культура заслуговує. Ми вирощуємо більше десяти років. Точно вам не скажу, щоб рахувати, але більше десяти років. Тому це вже завершення про бамію. шістнадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Дякую всім за перегляд. Кому цікаво, насіння, насіння є. У мене є з того року дуже багато насіння. Хто хоче, можете замовити на весну. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки там. А дізлайки якби і не потрібно. Мені, ну, воно все одно, а якщо вам не подобається, то просто не дивіться та і відписуйтесь там, якщо ви підписані. Стараємося для вас. Дякую всім. До побачення.